ОСУВ Хортиця, це якраз східний напрямок, угрупування наших військ, яке, зокрема, стримує ворога на Донеччині, заявили про те, що росіян немає у місті Часовий Яр і на околицях міста. Я нагадаю, що раніше і західні там осінтери, і в першу чергу російські так звані воєнкори і так далі повідомляли про те, що росіяни зайшли на околиці Часового Яру зі східного боку і в районі там вулиці Зеленої, а це, по суті, траса із Хромового, яка заходить у Часів Яр, це Бахмутський напрямок, нагадаю, хто, може, з наших глядачів так відразу не орієнтується, то Часів Яр – це ключове зараз місто для оборони поблизу Бахмута, скажімо так, на цьому напрямку, у цьому районі ведення бойових дій. І от е, були повідомлення про те, ну і австрійський цей оглядач Том Купер про це писав, що росіяни, от є дані, зайшли от буквально на кілька вулиць недалеко на околицях Часового Яру, і там уже ведуться бої. Так от, офіційна позиція ОСУВ Хортиця полягає в тому, що ситуація, що така інформація, такі повідомлення не відповідають дійсності. Про це Назар Волошин, зокрема речник ОСУВ Хортиця, повідомив, що ситуація у Часовому Ярі контролюється підрозділами Зе Се У, росіян у місті і на околицях немає. Про це заявив Волошин в ефірі якраз телемарафону, от це офіційна заява, і, власне, характеризував ситуацію саме як контрольовану підрозділами Збройних сил України наразі. Противника немає в місті, але ворог і сьогодні, і вчора використовував свою перевагу в повітрі, в ракетах, в артилерійських боєприпасах великих калібрів і намагається досягти своєї мети виходу на межі Донецької області. Ця тактика ворога незмінна. Велика кількість піхоти, штурмові дії і штурмові групи буквально заїжджають на бойових машинах піхоти на Б М П, атакують за підтримки артилерії, авіації. Це все ми бачили неодноразово на численних відео із поля бою, коли росіяни буквально мчать степами Донеччини, у великій кількості використовуючи якраз Б М П, Б Т Р, танки, підтримуючи ці бронегрупи. І на великій швидкості вони пробують промчати посеред мін полями, і під час артилерійських обстрілів все це відбувається, маневруючи і скидаючи ці групи піхоти якнайближче до українських позицій, аби зав'язати вже стрілецькі бої на ближній дистанції. При цьому ворог втрачає дуже багато техніки, багато прильотів по їхніх цих Б М П відбувається, так, багато втрат в живій силі. Це все зафіксовано. Ми розуміємо, що такого характеру бої тривають тижнями, і ворог не рахується з ресурсом, стратами, аби тільки досягти поставлених у Кремлі завдань – захопити Донеччину. Ну і зараз розгортається якраз е, така битва фактично за Часів Яр, місто, яке на височинах, на висотах розташоване біля Бахмута, має доволі вигідне для оборони положення, але тут питання співвідношення ресурсів тих, хто обороняє Часів Яр, і тих, хто його атакує, має велику вагу, тому що у ворога є зараз перевага значна і в боєприпасах, і по кількості людей. І також той же Назар Волошин, речник ОСУВ Хортиця, акцентує на тому, що фактор кабів, фактор авіації, коригованих авіабомб залишається дуже відчутним, чуттєвим. Росіяни закидують буквально місто цими бомбами, руйнуючи його, руйнуючи оборонні позиції і так далі, і потім уже підводячи після таких авіанальотів швиденько свої ці бронегрупи із піхотою. Тим часом, от в такому ж стилі росіяни воювали і неподалік Авдіївки, і е, з'явилася інформація вчора вже і від Deep State, не лише від російських пропагандистів, так званих воєнкорів, але від проекту Deep State українського про те, що ворог зумів окупувати село Первомайське. Ми бачимо зараз фрагмент карти біля Авдіївки і якраз місце, де росіяни махали своїм аквафрешем, триколором. Ну, та це Авдіївський напрямок, це трохи на південь від Авдіївки село, і е, якраз звідти ворог намагається наступати від Первомайського чи Першотравневого, як деколи перекладають назву цього села, у бік, у бік Карлівки, у бік, власне, вже основної лінії оборони українських військ біля Авдіївки. За Первомайське довго йшли бої, йшли вони фактично із літа двадцять другого року. Тобто бачимо, що ну, роками фактично ворог одне село намагався окупувати. Е, ясно, що села там уже нема, воно знищене повністю, є якісь от руїни окремих будинків, але до Великої війни там жили приблизно дві тисячі людей у Первомайському, тобто доволі великим був цей населений пункт. І ось зараз росіяни його зруйнували, окупували і там закріпилися, звідти намагаються далі атакувати. Тобто, якщо ми говоримо про зміни безпосередньо по лінії фронту, по лінії зіткнення, то Первомайське зараз окуповане росіянами, і це зміни якраз саме біля Авдіївки на цьому відрізку нашої оборони фронту.